що так подав тих пух, які дружні були це почути. Автомайдан – це ті люди, без яких би Майдан не міг. Автодозор. Автодозор, так, вибачте, будь ласка. Ті люди, без яких би ми не могли існувати. О. І це не вони, їхня помощь, перемоги, де нам не було видно, це як собственних ушей без зеркала. Так що я їм дуже вдячний. Навіть я всім їм сподобую троєчка. І вам всім тут присутні. Щодо героя, що викати герої? герой не я. Герої ті люди, яких зараз серед нас немає. От то в нас є герої. А я просто і смертний, такий самий, як і ви. Тут багато є і більш достойних воїнів, ніж я. О, так що тримаємося разом. Так що будьте здоровенькі на цьому, У мене є багато справ.

добре, давайте. Гор, гор, я. Я рикну податків.